У порівнянні з 2011-м за 10 місяців цього року кількість дорожньо-транспортних пригод і травмованих людей у них зменшилася на 4 і 15% відповідно, зазначив заступник начальника УДАІ в області Ростислав Андрощук. Та на його думку, важливим є і те, що учасниками ДТП був і пасажирський транспорт, стан якого в області є незадовільним.
За 9 місяців на території нашої області з вини водіїв, з вини, не за участю, з вини, скоєно 7 дорожньо-транспортних пригод, в яких 6 чоловік загинуло та 6 отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. В минулому році таких пригод було 9, 2 чоловіка загинуло, 24 чоловіка отримали тілесні ушкодження. Працівниками Державтоінспекції за 9 місяців проведено 891 перевірку пасажироперевізників, в тому числі 181 обстеження, 496 цільових та 214 контрольних перевірок. При цьому оглянуто 2816 автобусів та виявлено 682, які мали технічні несправності. Це кожний четвертий автобус мав технічні несправності.
У інших членів комісії перевізники також викликають занепокоєння, адже окрім несправності самих маршрутних автобусів, їх водії нерідко порушують правила дорожнього руху, а іноді бувають і в нетверезому стані. За все це цьогоріч 22 договори з перевізниками було розірвано, ще вдвічі більше отримали попередження. На думку заступника голови облдержадміністрації Віктора Куницького, який очолює комісію з безпеки дорожнього руху, перевезення пасажирів повинно бути набагато безпечнішим, а тому потрібно вживати відповідні заходи.
До порушників будуть негайно застосовані суворі міри, розірвано договори та призначено нових, більш достойних перевізників. Я запрошую всіх присутніх на засіданні сьогоднішньої комісії до відвертого і конструктивного діалогу. Хотілося б послухати керівників автопідприємств та контролюючих органів області з проблемних питань організації дорожнього руху і пасажирських перевезень з визначенням конкретних шляхів їх вирішення. Тому, шановні колеги, у нас є багато проблемних питань сьогодні щодо безпеки руху, до організації перевезень, в організації перевезень. Є ряд конкретних і пропозицій розроблено сьогодні управлінням промисловості, але хотілося б почути сьогодні і вашу думку, врахувати її в подальшій нашій роботі.
Перед членами комісії про стан шляхів Житомирщини і підготовку до зимового періоду прозвітував Анатолій Штурба, заступник начальника служби автомобільних доріг області. На думку голови комісії, ця служба нині не повністю готова до зимового періоду. А на завершення Віктор Куницький зазначив, що нині розробляється нова програма підвищення безпеки дорожнього руху на 2013-2016 роки, яка повинна убезпечити людей.